У Луцькому соборі Святої Трійці відспівали українського воїна Богдана Федосенка. Йому було 49 років, помер 17 серпня внаслідок поранень, які отримав під час виконання бойового завдання поблизу села Зайцеве Бахмутського району на Донеччині, розповів побратим Сергій.
Побратим бойовий, який загинув в полях за єдність України.
Протягом 20 років товаришував із загиблим Сергій Кристін. Розказав, що Богдан Федосенко воював з 2016 року.
Він завжди думав не про себе. Він думав про країну, думав про дітей. Це кум мій. Він завжди був хорошою людиною, старався допомогти сім'ї. Вічна пам'ять.
Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, лучани.
Приємна людина, душевна, приємна. Хороший тато був. Хай спочиває. Слава нашим героям.
Особисто я не знав цього хлопчину, але наш обов'язок всім лучанам прийти і провести останній шлях, вшанувати. Це все мінімум, все, що ми можемо зробити. А найбільше ми можемо зараз допомогти всім живим, які на фронті, зараз працювати, волонтерити, допомагати їм на другому фронті.
Напередодні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у Богдана Федосенка закінчився контракт ЗСУ, розповів заступник обласного військового комісара Ігор Підлісний. 24 лютого воїн повернувся на фронт.
Така категорія військовослужбовців, вона йде в бій перший і веде за собою, і спроможні повести за собою людей, і командувати, керувати ними і зберегти в бою чимало життів. Кожен загинувший боєць – це біль, він проходить через мене особисто.
Вічно залишиться пам'ять, на превеликий жаль, про убієнного воїна Богдана. З уст в уста передавайте своїм рідним, що такий був, і таким він залишиться назавжди. Героєм, воїном, той, який не скорився навалі чужинців.
Труну з тілом воїна пронесли від храму до стели загиблих за єдність України і Героїв Небесної Сотні. Богдана Федосенка поховали на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.